Але ще не скоро. Є, вроді зробив. До мене собаки підійшли. Опа, у мене колесо спущене. Блін, задовбали. Спущене колесо. Даже ще не виїхало, вже все, вже проблеми. Тепер погнали. Ух. Прикольно. Єбой, коротше, знов виїхав я кататися. Знов на цей спотік тут. Але буду робити якісь нові трюки, щоб було лучше. Буду якісь другі трюки робити, знов 2 тижні не катався, велика не чувствую, але ладно, зараз щось буду пробувати. Чи в мене така штучка. Єбой, погнали. Я в шоці, я тепер розкатувався, коротше, не знімав, думаю, перші рази все одно фігня буде. Коротше, тепер зробив трьоху теп. Я в шоці, зараз на камеру попробую повторити. Це просто капець. Чисто трьоху теп зробив. Так, кладемо камеру зараз. Думаю, буде знімати. Ні-ні. Якось так, але це взагалі не вийшло. Це взагалі не вийшло зараз. Зараз ще раз попробую, я в шоці. Я змастив тут каретку, і вона тут знову вилазить, коротше. Це так. Коротше, зараз буду пробувати ще. Але так прям такий в ванеті хочу. І такий, типу, далі крутиться. І вже заднім колесом став, і такий докрутився ще. І я в шоці. Капець. Коротше, погнали. Як завжди.
Та ну це капець, чо? Чо на камеру не виходить? Коротше, зараз буду знову робити такі рандомні трюки. І такого один раз попробую. І думаю, зроблю. Але тут так офігенно, просто так почувствував, так докрутився на задньому. Вообще чітко. Фух. Зараз, зараз все буде. Не поняв, як воно робить. Почти зробив, йому, це капець. Фух. ПРИЛЯГ. Ох, бля. Ох. Йо. Фу. Виліз сюди на цю прольотку. І так знов. Знов розумію, що я її не пригну. Ще, ну або пригну, але ще не скоро. А тут вона. Ну блін, така якась вона. Але прикольно. Така, типу, ну, не дуже з різкими ступеньками. Але ще не скоро її пригати буду. Да, стрьомна все-таки штука. Тако пригаєш і летиш. Не знаєш скільки. Ну, я не знаю скільки. Короче.
Але м'якенько так. Тут, ще тут можна пригнути, попробувати. Але тут теж машини можуть їхати, але поки нема автобусу, я отак можу туди отак попробувати. Оце я, мабуть, попробую. Бо я похожу штучку пригав. І, коротше, зараз буду пробувати, наверное, щось. О! <laughs> Йоу. Нормально. І бой зараз буду пригати. Чисто як лох пригнув, це капець. <laughs> Я в шоці. Ні, це треба, блін, треба просто скорості більше, отак зараз буду пригати і так більше, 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 дальше, дальше, дальше. І все, і так може буде нормально. Бо я взагалі якось не привик пригати, оце все таке велике, довге, з плоскоча. Взагалі не привик пригати, я 2 тижні не катався. І місяць нормально не катався, так що треба зараз вспоминати. Буду пробувати. Лох, тупо лох, я не знаю, я не можу. Я зараз пригаю вже маю отак, типа, якийсь там тейблтопчик, щось там великом тако, туди-сюди. Але я тут близько пригаю, я хотів взагалі десь отак десь, отак віці і туди десь. А я пригаю сюди, чи куди, да, віці сліди. Коротше, капець лошара, зараз буду пробувати. Так, знімай, знімай. Все чітко. Це вже вроді трохи лучше.
Коротше, понятно все. <laughs> Я не знаю, не можу так якось. Тут треба скорості багато, мені треба пригати, тако пригати, пригати. А я пригаю, пригаю і не виходить лучше. <laughs> І все. Фух, коротше, зараз я буду. Тут попробую так з'їхати, тут штучка така є. Але може, блін, упасти. Ох, бля, ні-ні-ні, тут треба так виїхати. Я можу отак з заднього або повністю вже вилізти на цю. І все, і далі погнав. Чим я займаюся в цій житті? Єбой. Я не знаю, що там я зробив, зараз я подивлюся. Є, вроді зробив. Але я цей раз пробував так закрутитися на трьоху. Йо-моє. Зараз я подивлюся на відео, як воно. Коротше, нормально, але я не поїхав. Ще треба поїхати і, блін, вже стемняється, нормального кадра не буде. Але я в шоці просто, це капець, я зробив тупо. Зараз ще раз буду пробувати. Перші шаги вже до трьох, і я трьоху хотів. Потім думаю, перше треба на плоскочовий, і зараз такий уже роблю трьоху почти. Ну, трьоху теп, йом. Погнали, зараз я ще буду пробувати. Камера. Вот так, погнали. Ах, ти капець. По спині так проїхався.
Ай, не докрутив. Опа. А, блін, я не... Оце, да. Опа. Прикол. До мене собаки підійшли. Братанчики. Давай, пока. Прийшли, коротше, такий собі рюкзак нюхають, там щось цей. Ходять собі нормально. Підболі два такі хороші. Хочу включити зараз нічне оце все, бачення нічне, щоб. Бо вже зараз темняється, нічого не буде видно, а я зараз трьоху може зроблю, і все, а видно не буде. Коротше, погнали. Коротше, отак. Я думаю, стало лучше видно. Я там експозицію додав, я не знаю, що це таке, але <laughs> вроді стало лучше. Коротше, погнали, ще зараз буду пробувати кататися далі. Бля, почти зробив. Блін. Зараз доделаю.
Коротше, щось зробив пальчикові. Зараз дивимося. Мінус шкіра трошки. Трошки віддихну зараз і далі буду щось робити, пробувати. Або я ще поїду, я знаю, ще один спотік. Ще поїду, може там буду бари робити. Або ванаті попробую ще. Ну, типа з бордюра такого. Бо ванаті теж треба робити зараз. Тут закривають, щось відкривають, дивіться, яке воно все тут. Єбой. А там є отака цей виліт якийсь. Я не знаю, то для МТБ чи для чого там. Коротше, ладно, віддихаємо трошки. Єбой, погнали далі. О, бля. Оце я мав зараз через руль піти. Ох, бля, вже взагалі нічого не видно, я в шоці. Коротше, бляха. Коротше, отака от каточка. У мене було більше планів на цей день, але я просто не... Я пізно виїхав, коротше, і все. І я ще хотів коло того здання щось поробити, попробувати хоча б, але я тут трьоха, трьоха теп зараз так не вспів, коротше, бо появилася друга ціль зробити тут трьоху теп. Трьоху теп або трьоху. Трьоху я ще не зробив, але скоро зроблю. Ну, я так думаю, що скоро зроблю. Коротше, все, я погнав додому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Йоу, тут така штучка. Є. Що таке? Ти що, баран? Бляха, задовбали тут вечір, ну так можна кататися жорстко.
Пес такий каже: гоу, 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 гоу. Оп, оп, опа, мено. Ха. Прикол.